Слава нашому Господу, який нас тут зібрав, і тих за екраном. Хочу поділитися своїми роздумами і откровеннями, які мені Бог дав, коли я подорожувала в Європу. Я їздила в гості до своєї сестри, яка більше 20 років мешкає в Чехії. Їхала автобусом, довго їхала, довго стояла на кордоні, бо багато було таких автобусів з України, які їхали туди, в Європу. І коли наш автобус зупинився на кордоні біля переораної межі, переораної смуги землі, яка відділяла Україну і Польщу, я мала нагоду роздумувати над тим. За спиною була Україна. І чим ближче до тієї межі, тим безпечніше в Україні. А чим далі від неї, тим більша небезпека для тіла. Чим ближче до нашого ненормального сусіда, який може нас там скоріше дістати ракетами і шахедами, тим більша, там більша небезпека. А вже коли перетинаєш ту межу, ту переорану межу кордону і опиняєшся в Євросоюзі під захистом НАТО, ну, вже безпека для тіла, ти вже під їхнім захистом. Багато людей, коли почалося повномасштабне вторгнення, багато з цим скористалися, щоб врятувати своє життя, життя своїх дітей. І рахунок, кажуть, вже на мільйони йде. Була нагода все-таки далі роздумувати на цьому відрізку дороги, над цією переораною полосою землі. Господи, а що воно в духовному? А як в духовному це переорана земля? Що ти хочеш сказати? І Господь дав такі откровення, що наш Господь Ісус Христос дав переорати своє тіло для того, щоб кожен, хто прийде до Нього, отримав захист. Спочатку отримав бичування, яке просто виривало його плоть. Це в фільмі Мела Гібсона дуже показано, як страждав Ісус, як оралось його тіло тими бичами, як проливалася його кров за нас. Потім на його голову вдягнули терновий вінок, і ті голки вкололи його голову. По цій голові били тростинами, по обличчю, плювали на нього. Але апогеєм було розп'яття, коли Ісус повністю віддав своє тіло в жертву за нас, а потім його бік прокололи списом, і звідки витекла кров і вода. Ця жертва дала нам можливість отримати і захист, і в той же час отримати новий дух, який дає нам захист нашої душі, щоб людина могла стати новим творінням щоб отримати це все, що Господь споконвіку, Отець споконвіку обіцяв своїм людям, щоб вони стали його дітьми і отримали ту всю благодать, яка для них приготовлена. Ось як каже апостол Павло в посланні до Галатів 1, 3, 5. «Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа, що за наші гріхи дав самого себе, і щоб від злого сучасного віку нас визволити за волею Бога і Отця нашого. Йому слава на віки вічні. Амінь». А далі був перехід через митницю. В Старому Завіті перехід, слово перехід з'являється в книзі «Вихід», Песах, слово Песах, Пасха, тобто перехід ангела, месника, повз доми ізраїльського народу, які були, одвірки яких були помазані кров'ю агнеця. І ізраїльський народ святкує Пасху як перехід з рабства гріха, рабства з єгипетської неволі до свободи. В Новому Завіті, в першому посланні до Коринтян, розділ 5, 7 вірш, апостол Павло говорить, що Христос Ісус наша Пасха, бо принесений був за нас у жертву. <clears throat> Християни почали святкувати Пасху в 325 році. Християнами називали тих, які прийняли навчання Ісуса Христа і ним жили. Почитаю, що пише, що нам скаже Google про Пасху. Пасха і Христове Воскресіння, вони стоять разом. Це перехід від смерті до життя, звільнення людини від тягарів гріхів. Це вихід, це перехід людини з рабства гріха і зла до свободи, любові, добра. Ну, все правильно, все відповідає згідно Євангелія. Знаєте, колись, як я була в католицькій церкві, дуже любила співати на Пасху. Смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Ну, таке от воно торжественний був спів. <clears throat> Чи дуже я задумувалась над жертвою Ісуса Христа? Ну, задумувалась, напевно, в п'ятницю, коли ходила до плащівниці, так, цілувала її, але в той же час думала, що в мене там холодець. Говориться, ну Ісус же ж воскрес. І це от такі от думки і почуття, і це от так, з одного боку ти, це, чесно кажучи, це було якесь сум'яття, бо ти, так, Ісус тут плащівниця, тут же ти святкуєш Воскресіння, чисто як тут в Гуглі, все разом в одну стрічку. А ще кажуть, що кожної літургії відбувається безкровна жертва. Можна прийняти Причастя, якщо ти висповідався і відмовив куту, можеш прийняти причастя. Але це тільки було в православній греко-католицькій церкві, ти вже міг цілий місяць один раз посповідатися, а потім вже причащатися, якщо ти не зробив тяжкого гріха. А під час, от коли ти стояв в тій черзі до причастя, ти мав згадувати свої гріхи і що ти зробив. Ну, фактично це був спомин гріхів в той час, а не спомин того, що зробив Ісус Христос. А Ісус говорить нам згадувати про Нього, про Його смерть, робити спомин про Нього, про Його жертву. Луки 22, 19, 20. «І взявши хліб, віддав хвалу, поламав і дав їм, і мовив: це моє тіло, що за вас віддається, чиніть це на мій спомин. Так само й чашу по вечері, кажучи: це чаша, це новий завіт у моїй крові, що за вас проливається». Слово Євхаристія, немає в Євангелії, воно ж десь пізніше прийшло, досліджувала коли, але це не має значення. Греко-католицька церква говорить, що вона в сопричасті з Римом. Вони з одної чаші п'ють. Тепер ми бачимо це, в якому сопричасті, це з намісником Петра, як вони кажуть, папою римським. Ми бачимо, яка це чаша, чим нас поїть. Ну, <clears throat> поїть нас, але свою паству. <clears throat> Папа Римський постійно звинувачує Україну, постійно закликає її білий прапор. Ну і останні події, то ви вже всі чули, що він говорив. Але фактично він ніколи не закликав Росію припинити нас бомбити, вивести свої війська. Ми ніколи того не чули. То кому він служить, кому Богу, з якої чаші він п'є? Хочу, щоб кожен, хто там лишився, з моїх знайомих, з моєї родини, задумалися над тим. Ви супричасті, ви кажете, що ви супричасті з Римом, з папою. Що з ким ви супричасті? Дуже легко потім, так як от зараз це все подають і виправдовують, фактично постійно виправдовують папу, бо там не так його переклали, не так щось, ще щось там весь час. Але наш народ, <clears throat> який боголюбивий, який шукає Господа, далі п'є з тої чаші, в один час фактично він подасть цю нову релігію, тому що нову світову релігію, релігію любові, вже, бо храм вже побудований. В Арабських Еміратах храм однієї релігії вже побудований, і Папа Римський його благословив.
І можна просто легко під маркою любові, в Бог є любов, подати цю нову релігію. Але ж Божа любов, любов Отця явилася в Сині, в Його жертві, в Його крові. Це є найбільший вияв Його любові. Але якщо відкидається Син, то яка тоді любов? Що це за любов? Чітко звучить з християнських зустрічей. Хто не хоче пити з чаші Христових страждань, буде пити з чаші гніву Божого. Зараз є час, щоб пізнати глибини любові Отця через Його жертву. Слухайте християнські зустрічі. Є навчання сестри Надії Риби про Божу любов. Є навчання сестри Надії, сестри Ірини Козак, яке називається «Зодягнені в любов Отця», де чітко показано, що ми втратили через гріх і що ми отримали через хрест, через жертву Ісуса Христа, де підтверджено це місцями Писання. Можна це пізнати, є час. Подається тут на християнських зустрічах Євангеліє в простоті, що я вмерла з Христом на хресті, я з Ним похована, і я з Ним воскресла. Це настільки просто, і це пізнається в благодаті ті, які зараз є, присутня на землі через Духа Святого. Своїм посланням я не маю на меті закликати когось, щоб поїхали в Європу, втікали в Європу, шукали там захисту. Бо повертаючись вже з Європи, перебуваючи там 2 тижні, я чітко побачила, яка там небезпека для душі, особливо для молоді, для дітей. І коли перетнула кордон, ще також в мене була та велика вдячність нашим воїнам, які дають свої тіла в жертву, щоб захистити нас від цього ворога, стають тим живим щитом, щоб ми могли от зараз тут і збиратися, прославляти Господа, пізнавати Його. І тому мета мого послання, щоб заохотити, пізнавати жертву Ісуса Христа, ту любов Отця, яка явилася через Його жертву. Знаєте, я собі так от просто подумала, от як ми щось комусь жертвуємо, чи своїм часом, чи своїми якимись зусиллями, а хтось це відкидає, каже, ну мені то не потрібно, я сам. У мене своє. Наскільки нам боляче, наскільки боляче зараз Отцю, що відкидається те, що приніс нам Ісус, відкидається Його жертва, відкидається це навчання. Не хочуть робити багато того, що робив Ісус, а роблять щось своє. Хай ніхто не запізниться, в кого спрагле серце, а в кого ще не спрагле, хай воно стане спраглим. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.